Цікавий факт: мозок не розрізняє комфорт і звичку. Якщо людина роками живе в напрузі, тривозі, в постійному перевантаженні, ця модель стає для мозку норма. Це для мене норма, да? Я звик в таких умовах жити. Навіть коли з'являється можливість нарешті розслабитися, психіка, що цікаво, друзі, психіка починає в цей момент чинити опір. Тихий вечір, вільний день, без планів, спокійна розмова. Ну, здається, саме цього ми всі прагнемо. Але щойно стає це реальністю, виникає неспокій. А чи все я зробив, чи все виключив, чи праску виключив, а раптом щось трапиться, якась тривога. А може, я просто лінивий, а може, це в мене прокрастинація, зараз це так модно, у всіх ж прокрастинація. Парадокс. Мозок сприймає спокій як загрозу, бо це незвично, а незвичне – це рівно небезпечно. Тому відпочивати часто складніше, ніж працювати, бо в роботі контроль, в спокої невідомість. Як це змінити? Поступово навчити мозок довіряти тиші, дозволити собі нову норму не в боротьбі, а в опорі на свої ресурси, на свою силу. Я Людмила Башук, психолог. Якщо вам знайомі ці відчуття, ви не одні. І це можна змінити.